І знову важка втрата у Славутичі. Поблизу міста Кремінна Луганської області від ворожого снаряду загинув Олександр Пархоменко. Олександр закінчив Славутицьку школу номер 3, згодом Київський національний університет технологій та дизайну. Під час повномасштабного вторгнення добровольцем пішов захищати Україну, вступивши до лав десантно-штурмових військ. Олександр був добрим, оптимістичним, відповідальним, справжнім патріотом своєї країни. 21 лютого.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого воїна Олександра, і що проститись йому всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб простилось йому всяке прогрішення добровільне і недобровільне, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб він був прибічний до Авраама, Ісака і Якова, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати йому краще поселити душу і в країні живих у місці світлому, де святі праведні спочивають, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати йому на страшному суді Христовому, Господу помолімся.
Вічная
Слава Україні! Знову, на жаль, тут в храмі нас збирає цей похоронний дзвін. І не б хотілося, щоб ми в наших храмах збиралися з якихось радісних подій, святкуючи якісь інші життєві моменти чи церковні свята. Але, на жаль, знову біль і сльози прийшли до нашого Славутича, до нашого міста. І ми сьогодні прийшли сюди і запалюємо цю свічку. Прийшли сюди, щоб попрощатися і віддати шану цьому молодому чоловікові, цьому молодому воїну Олександру. Здається, що вже немає межі тих сліз, які ми переживаємо щоденно по наших містах, по наших селах, бо кожного дня гинуть молоді хлопці, чоловіки, юнаки, яким ще здавалося все попереду народжувати і виховувати дітей, які ще, здається, вчора будували зовсім інші плани, формувати своє майбутнє. І вони зовсім по-іншому планували своє життя. Але прийшов окупант, прийшов москаль і забирає життя наших найкращих, не щадячи нічого. Сьогодні через уста священника воїн Олександр прощається з рідними і близькими. А ми сьогодні прощаємося із ним. Сьогодні через уста священника він прощається найперше своєю мамою. Прощається з тою, яка подарувала йому життя. З тою, яка водила до школи,
Формувала його життя і виховала гідного сина нашого міста і нашого народу. Сьогодні прощається з дружиною, з тою, яка завжди була поряд, і з якою ще б здавалося так багато будувати майбутнього. Так багато було, здавалося, ще різних планів. Але прийшов окупант і забрав життя Олександра. Прощається з рідними, близькими, прощається з друзями, з ким бігав по вулицях нашого міста, по наших кварталах. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть душу спочилого воїна Олександра на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокою, на місці, де немає болі, де немає печалі, на місці, де вже немає війни. Бо сьогодні він переходить до вічності і до іншого воїнства, воїнства небесного. Вічна пам'ять. Слава Богу, слава Україні!
Під час цієї війни ворог не полишає свої злочинні наміри зруйнувати українську державність, знищити все українське, знищити носіїв всього українського, український народ. Сьогодні в світі отримують злочини цієї орди як злочини проти людяності. Тобто проти всього, що притаманно людині, проти життя людини. І сьогодні ми не маємо і не можемо мати іншої задачі, іншої мети, іншої мрії, ніж вистояти, розбити і перемогти цю наволоч. На превеликий жаль, в цьому нашому спротиві ми втрачаємо дорогих наших близьких, рідних, своїх друзів. Сьогодні ми прощаємося з Олександром, мужнім воїном, Славутичанином, справжнім патріотом своєї держави. І сьогодні навіть боляче усвідомлювати, що його життя обірвалося в самому розквіті, що попереду могло бути дуже багато приємних у нього подій, добрих вчинків, світлих відчуттів, але він віддав своє життя, захищаючи своїх найрідніших людей, захищаючи свій народ і батьківщину. Уся Славутицька громада щиро співчуває рідним і близьким. Однак, звісно, що ніякими словами не зарадити тому болю втрати, які ви маєте. Світла пам'ять і вічна наша пам'ять Олександрові і щирі наші співчуття рідним.
І сльози окроплять дорогу, послідню дорогу свою, якою відійдеш в останню і вічну оселю свою, якою відійдеш в останню і вічну оселю свою. Широка, глибока могила закриє тебе в небуття. Лежи, не шумітиме пісню про смерть і про вічне життя.